Стратегія в інтернет-рекламі – це як архітектурний проект. Ви можете будувати поверхи як заманеться, сьогодні запускати Google, завтра Meta, післязавтра TikTok. Але якщо немає креслення, будинок перетворюється на хаотичний сарай, який розвалюється від першого ж вітру. У рекламі так само. Креативи можуть бути яскравими, аудиторії величезними, бюджети космічними, але без стратегії це просто шум. Стратегія дає відповіді, кого ми шукаємо, як ми їх знаходимо і що робимо з тими, хто відгукнувся. Стратегія – це четверта опора в моїй авторській системі вісім опор інтернет-реклами. У цифровому хаосі це ваш каркас. Вона визначає, де потрібен охват, де ремаркетинг і які канали повинні взаємодіяти між собою. Це про систему, де кожен інструмент має своє місце і роль. І вся стратегія інтернет-реклами, на моєму досвіду, да, по моїй моделі, будується на двох китах – охват і ремаркетинг. Охват – це залучення нових людей. Під цим словом, да, я маю на увазі залучення нових людей, які ще про вас нічого не знають. Це такий холодний трафік. Є різні типи аудиторій охвату. Це look-alike аудиторії, да, схожі на ваших клієнтів. Це аудиторії за інтересами та моделями поведінки. Тобто люди, які читають певні теми, шукають певні товари, підписані на якогось конкурента, дивляться якісь певні відео. Також це розумні аудиторії Advantage Plus, да, так називаємі розумні аудиторії різних рекламних кабінетів. Тобто це широкі аудиторії, які ми використовуємо в розумних кампаніях, де алгоритм сам шукає, кому показати. Тобто я також відношу їх до типу охват. Це також пошукові аудиторії. Ті, хто прямо зараз шукає якийсь товар чи послугу, вводячи якісь ключові слова в пошуку. І це можуть бути смарт-аудиторії, та мікс з різних тематичних сигналів в тих самих Performance Max компаніях Google. Це що касається охвату. Тобто тут я маю на увазі, що це абсолютно нові люди, які про вас нічого не чули. Другий тип реклами – це ремаркетинг. Тобто це робота з тими аудиторіями, які вже з вами контактували раніше. Це можуть бути і прості відвідувачі сайту, і ті, хто додав товар у кошик, і ті, хто вже у вас купував, ті, хто переходив до оплати, не купив. Тобто це люди, які якимось чином вже взаємодіяли з вами. У ремаркетинг аудиторій, ремаркетинг кампаній також є різні типи. Перший тип – це холодний ремаркетинг. Тобто люди, які вже вас бачили, можливо, навіть клікали на рекламу, Можливо, просто переходили в ваш профіль в соцмережах або на ваш сайт, але далі не пішли. Слідуючий тип – теплий ремаркетинг. Це ті, хто додав товар у кошик, заповнив лідформу, підписався, але ще не купив, не став клієнтом. І третій тип – це гарячі аудиторії ремаркетингу. Це ваші клієнти, які вже у вас купували, які з вами, можливо, працюють, у вас на підписці. Тобто вони з вами вже, ці люди. І тут якраз використовуються, да, такі крос-сели, апсели, повторні продажі. І тут, да, ця модель ел ті ві використовується. І що дуже важливо, да, в цих двох типах аудиторій, що без охвату у вас не буде нових клієнтів, у вас не буде ремаркетингу. Да? Без ремаркетингу ви просто зливаєте гроші, бо ви не добираєте тих, хто вже з вами зацікавився, ви їх не допрацьовуєте. Тобто це як дві ноги. Якщо кульгати на одну, то ви далеко не підете. Тобто, якщо використовувати рекламу тільки для залучення нових клієнтів і не працювати вже з тими людьми, які якимось чином взаємодіяли з вами, то це те ж саме, що кульгати там, да, на одну ногу умовно. І дивіться далі, друзі, коли ви вже розібралися з аудиторіями, виникає головне питання: як ділити бюджет між охватом і ремаркетингом? Бо якщо весь бюджет вкласти тільки в охват, ви приведете трафік, але більшість цього трафіку просто зільється, якщо не буде ремаркетингу. Да? А якщо злити все тільки на ремаркетингу, то ви будете крутити, да, рекламу між одних і тих самих людей, і в якийсь момент реклама просто вигорить. Тому тут завжди має бути баланс. І баланс цей залежить саме від ваших кей пі ай. Друзі, я підготував спеціальний шаблон створення стратегії у форматі таблиць. Він є в посиланні під цим відео. У ньому ви прописуєте свої кей пі ай, скільки хочете лідів, скільки покупок, да, який у вас плановий сі пі ей, який плановий роус чи рой. І вже виходячи з цього, в таблиці можна розподіляти бюджет між охватом і ремаркетингом. Наприклад, ви бачите, що для досягнення планових кей пі ай вам потрібно з охвату отримати п'ять тисяч кліків, а з ремаркетингу п'ятсот покупців. У таблиці ви прогнозуєте результати для кожного напрямку і бачите, який відсоток бюджету краще віддати сюди, а який туди. Фішка цього підходу в тому, що ви не просто на око дістаєте калькулятор, ви будуєте стратегію від кей пі ай, а не від інтуїції. І ось коли ви розподілили вже бюджет між охватом і ремаркетингом, тоді ви вже плануєте кампанії, які саме ви налаштовуєте рекламні кампанії для охвату, які саме ви налаштовуєте рекламні кампанії для ремаркетингу, які аудиторії використовуєте для охвату, які аудиторії використовуєте для ремаркетингу, які креативи використовуєте для, для охвату, для ремаркетингу. Тобто це вже можна планувати більш глибше. Ось якраз можете використовувати мої таблиці, да, посилання під цим відео. І ще важливий дуже момент тут, що у сучасному маркетингу виграє не той, хто крутить рекламу в одному каналі, а ті, хто зібрав систему, де всі канали працюють разом. Тобто, якщо у вас, да, наприклад, бюджет дві тисячі доларів на місяць, наприклад, то я раджу використати на цей бюджет два рекламних джерела, як мінімум Google і Meta, щоб наздоганяти всіх, хто взаємодіє в Google, наздоганяти в соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці, і навпаки. Як показує мій досвід, реклама тоді працює якісніше. Але це все також залежить від різних проєктів. І в результаті ви отримуєте не просто хаос, да, рекламних кампаній, а таку єдину машину, де Google, Meta, TikTok, e-mail, сі ар ем-маркетинг, да, працюють разом як оркестр. І ще один момент, друзі, без якого стратегія просто не працює, це креативи. І тут е, більшість робить фатальну помилку. Да, вони беруть одні й ті самі ролики або банери, крутять їх на охват і на ремаркетинг. Це як е, прийти на перше побачення і одразу говорити людині «виходь за мене заміж». Таке не працює, бо різні етапи воронки потребують різних меседжів. Для охвату, як правило, креативи повинні бути більш такі легкі, віральні, інтригуючі. Тут завдання привернути увагу і показати, що ви існуєте. Це може бути коротке відео, мем, сильний хук, користувацький відгук. Головне зацікавити і змусити клікнути. Для ремаркетингу креативи вже зовсім інші. Тут потрібні докази, аргументи, соціальні пруфи, це кейси такі, детальні відгуки, офери, знижки. І тут завдання довести, да, до клієнта, що саме ви його правильний вибір, і дотиснути клієнта до покупки чи підписки. І от тому в стратегії завжди треба прописувати, які креативи працюють на охват, які креативи працюють у ремаркетингу, які аудиторії, да, ви використовуєте для охвата, які аудиторії для ремаркетингу, і чим вони відрізняються між собою. Бо стратегія – це не тільки куди ми витрачаємо бюджет, а це такі якби меседжі, які бачить аудиторія на різних етапах воронки, в різних каналах трафіка. Ось, оце все є в моїх таблицях. Ви можете використовувати мій дуже простий шаблон стратегії для інтернет-реклами, планувати це все заздалегідь. І щоб, друзі, вам було ще легше, да, скласти саме свою стратегію, я підготував також для вас промпт чату джі пі ті. Ви просто описуєте свій бізнес, чим займаєтесь, які у вас продукти, який бюджет, які канали плануєте запускати, а далі чат джі пі ті видає вам готовий план, які аудиторії брати в охват, як налаштувати ремаркетинг, як розподілити бюджет і як підключити мультиканальність. Фактично, це ваш такий персональний стратег, тільки в форматі промпта. Ви також, да, можете, якщо у вас платна версія, ви можете на базі цього промпта створювати окремий проект, да, задавати туди налаштування цьому проекту, створювати такого якби собі маркетингового асистента по створенні багатоканальної стратегії інтернет-реклами вашого проекту. Ну, звісно, да, цей промпт він також не панацея, його можна ще краще підсилити, це все залежить від вашого проекту. Якщо вам потрібна допомога в створенні та налаштуванні стратегії інтернет-реклами для різних, да, рекламних каналів, рекламних джерел, звертайтесь, тематичні послуги, да, в описі під цим відео. І також, друзі, я ще підготовив покроковий чек-лист. Це така технічна інструкція, яка допоможе вам з нуля побудувати свою рекламну стратегію. Ви просто берете ці кроки, адаптуєте під свій проект і на виході отримуєте чітку систему, де зрозуміло, хто ваша аудиторія, як ділити бюджет, які канали використовуєте, які кампанії налаштовуєте, навіть найменування кампаній, да, у вас все в єдиному стилі. Там, які У Т М-мітки ставити під які, яку кампанію. Це все ось є в даному чек-листі. Будь ласка, користуйтесь. Якщо якісь кастомні потрібні допрацювання, звертайтесь до мене, я вам також тут допоможу і стратегічно, і технічно. Отже, друзі, давайте зробимо висновок. Ми розклали рекламну стратегію, ми зрозуміли, що є охват, є ремаркетинг, є розподіл бюджету, є мультиканальність, де всі інструменти працюють разом, і є Google таблиці, де це все видно, розподілено візуально. Дуже легко тоді працювати, коли у вас вся стратегія, вона візуалізована в Google таблицях. Ми проговорили, які аудиторії треба брати, які канали мають підсилювати один одного і чому креативи для охвату та ремаркетингу повинні відрізнятися. Також промпт чата джі пі ті, чек-лист вам в поміч, ось мої послуги в поміч. І головне, друзі, стратегія – це не разове рішення, це така жива система. Вона змінюється разом із ринком, з вашими клієнтами і з вашим бізнесом. Якщо ви вмієте адаптувати її стратегію, да, реклама перестає бути хаосом і стає системною машиною. Але навіть найкраща стратегія без якісної медійної складової працювати не буде.
Бо реклама живе не тільки в цифрах і таблицях, і в алгоритмах. Вона живе у ваших креативах, лендингах, текстах, відео, банерах, у всій медійній складовій, яку бачить ваш клієнт. Тому наступна опора, про яку ми поговоримо, це медійна складова інтернет-реклами. І саме там ми розберемо, як створювати креативи, які чіпляють, тексти, які продають, і лендинги, які конвертують. Тому, друзі, поставте лайк, якщо було корисно, підпишіться на канал і одразу переходьте до наступного відео про медійну складову інтернет-реклами. Також, друзі, під цим відео є посилання на мою книгу вісім опор інтернет-реклами, є додаткові матеріали та супутні послуги аудиту, налаштування інтернет-реклами, веб-аналітики, створення веб-сайтів, інтернет-магазинів і багато чого іншого цікавого для онлайн-проєктів. Друзі, дякую за увагу. До зустрічі в слідуючому відео.
Eight Pillars of Online Advertising.
At Kotenko Max.